Страх критики і осуду. В кого він є? Підніміть руку. Ага. А чому? От чому?
Що цікаво, що, ну, не дуже цікаво, що люди скажуть. От якась їх думка.
Які люди?
Чи, наприклад, та сама мама, чи папа, чи, да, чи чужі, наприклад, люди, чи знайомі.
Угу. І що зробить? Ну, скаже мама ваша, це погано, і що?
Ну, вона й зараз так каже, але
Окей, добре. Ви приводите хлопця, без якого ви без ума. Просто, ну, от ви його так кохаєте. Може, він і кончений який козьол, але це не важно. Ну, ви його кохаєте. І мама ваша розуміє, що він кончений козьол. Ви її послухаєте? Ну. Ну, тобто, чому от, влюбитися в козла ми собі можемо дозволити не слухати, да, що скаже мама? А коли ми починаємо займатися бізнесом, то ми слухаємо, що скаже мама. По-друге, дивіться, люди. Ну, я вважаю, от я, наприклад, недавно, позавчора, ми були на класному з Аллою, були нетворкінгі, виступала дуже крута польська блогерка. Вона там власником марки є торгової, і вона продає от эти вот опаски, я не знаю, як це російською сказати, обручі і всяка така фігня. Про неї теж більше скажу пізніше. І от вона каже, ми всі соромимося йти до своїх друзів. А друзі – це якраз ті друзі, родичі, які, перш за все, потребують нашої підтримки, розумієте? І от коли ваша мама, от ви їй можете прямо так і сказати: мам, ну якщо ти мене не підтримуєш, ну як ти думаєш, як мені жити далі? Ти мені найближча людина. Ну я до тебе приходжу і в горісті, і в болі, як то кажуть, і в щасті. То якщо ти мені говориш, що це фігня, то як мені йти далі до людей, якщо ти в мене не віриш?